Друзі, вітаю всіх на каналі. Роблю вам коротеньке відео на YouTube. Хочу вам показати зараз трошки кролів і, напевно, показати за кабіну відео, бо не збереглися файли, або я нечайно видалив і не було відео. Так що хочу вам зараз трошки показати і розказати. Починаємо з кролів. Що в нас по кролях? Починаємо трошки відновлюватися. Є вже знов такі малявки. Тут я вчора відсадив, від це я вчора відсадив, це нова, то мені дали. Кажуть, забирай собі, мені воно не треба. Тут самець, самець, самиця сидить. Тут у нас сидить той молодняк, який я відсадив, то чисті термони, а то таке буде. Ось, тут самичка в нас після вчора народила. Тут і сидять теж такі, дивіться, малявки. Ну, це м'ясо, а це самичка пробується пускати. І в стайні маю ще тільки три штуки, але там одна самичка є, попробую її пустити. І два самці. Ну, вони маленькі, їх треба буде забити, бо толку від них ніякого нема, це буде собі на м'ясо. Бачите, у нас вже зима, болото, тако. Е, морозу нема. Ну, там, якщо на ніч мінус три, мінус чотири потягне, то на день попускає. У мене тут і болота, слава Богу, нема, бо тут губиться сіно, я його не прибирав цього року і зато нема болота. Е, того, що я знав, що таке буде болото, я зато і не чистив. Зато тут зараз не слизько, не можна впасти. Я подавав е, сіна, пити зранку налию, бо зараз на ніч може бути мороз, щоб не позамерзало в шлангах. Зерно вони мали зранку, моркву мали вчора вечором. Давайте ще покажу вам тих пацюків. Тут у нас під ними трошки так не чисто, але це нічого. Будемо десь цього тижня якусь з них колоти, вже нема далі тримати. Завтра, понеділок, поприбираю під ними гарно, подавали їм їсти і все. О, котики прийшов. Котик. Котики, котики, котики. Тут, друзі, у нас нічого не помінялося, бо ще не було часу е- поприбирати, помити то все. Ось так. Давайте починаємо з кабіни. Поставили ми кабіну, не позакривали ще все. Ось бляхи ми вирізали, треба їх помалювати ще і повстановляти їх на місце. Вони мають стояти ось тут. Тут ще треба буде зашивати. Тут і бляха була. Треба ще світло підключити до трактора, бо там поки що акумулятор ззаді стоїть. І все. Тут ще треба, бляхи вже помальовані, тільки треба Знайти час і поставити. Так само треба копачку помити, треба поставити її вже під самий край, прицеп поставити тут, косу туди. Коротше, ще десь на день-два роботи є точно. Саджалку треба на весну, напевно, вже помалювати. Ось, коротше, зробити тут порядок, все звідси треба забрати, позамітати, бо тут листя. Е, треба плуга помити. Бачите, по болоті, все, дивіться. Все в болоті, треба помити його, помастити, підготуватися до зими. Ось стоїть акумулятор, бо ще не встигли підключити. Батько кожного дня на роботі, така робота, тому нема часу підключити. По кабіні ніяких нюансів нема. Фари магнітола світять добре, грає добре, тому ніяких нюансів нема. Кабіною ми задоволені, поганого про неї точно нічого нема сказати. Закінчу я вже сезон орки е, в четвер. Е, все вже повиворував, тому чекаю зараз погоди. Хотів помити ще в четвер, але не встиг, бо виключили світло. Тому або завтра, або вівторок помию плуга, помию, надіюся, копачку вже поставлю, буду доводити до кінця. Зараз вам трошки покажу відео, як ми її встановляли. Маю там деякі ще знайшов. Тому приємного перегляду.